Доброго ранку, шановні мої глядачі! Сьогодні знімаю відео в гарному настрої, бо вночі у нас пройшов дощик. Він то такий короткочасний, грозовий. Ну, промочило добре. Не то, що промочило, но намочило. Бо щоб промочити, це такий дощ должен був би сутки йти. Сьогодні я, як і обіцяла, хочу тему затронути таку, як злаки у моєму садку, які у мене зараз є, які були у минулі часи, яких уже у мене немає. І я розкажу чому. Зараз ось тут я на цьому місці знімаю буквицю. Так вона витримує всі шквали, урагани останнім часом. Таке то пече неймовірно, то вітра дують. Ну, вона без опори, без підв'язки держиться. Благодарне растіння. Вон також гарно вже квітує фізостегія. Теж мені подобається своєю витривалістю насчет вітрів, що не завалюється. Верба он розрослася вже так. Можна кінчики їй підрізати. Ось бузину вам покажу, давно не показувала. Лілейники. Ось тут сливка, на ній сливок уже он спіють краснобокі. У нас у цьому році багато плодів нав'язалось на всіх деревах. І яблука, і груші, сливи, персиків небагато. Абрикос теж, бо якраз приморозки були. А все остальне є. Вон груша цвіла рясно, і зараз там дуже багато грушок маленьких. То вони падають у двір, постійно замітати їх треба.
Ну, зараз підійдемо ж до теми злаків, і які зараз у мене є. У мене їх зараз і небагато. Ось тут зараз покажу у дворі. Ось по путі клен. Ось тут такий тоненький. Це війник. Зараз іще за двором він у мене є. Зараз до нього підійдемо. Ну, раз за двір вийшли, треба ж підійти до гаури. Ніяк я її не позрізаю, ну поки що й не критично. Поки що вона не завалюється. Ось піднімаються, піднімаються вгору квіточки. Тут насининки. Така вона. А ось же показую війник. Оце такий, як я тільки що в дворі показувала маленьку поділочку, а це такі більшенькі. Ось їх три штуки. Отак вони на вітру роздуваються, колишуться. Давно квітують, уже вони такі коричневі, ну як уже відцвіли, можна сказати. Ну, от тут в якості, якби вони як заборчик получаються. Це тут така в мене як клумбочка. І щоб собаки тут не бігали, вони розуміють, що це як огорошка вийшла. Ну, тут злак. Ось тут же ж пшениця чорна, ту, що я вам і минулого разу показувала. Лілія іще останній бутон квітує. А це ми прийшли в огород. Тут теж які кущики зростають, зараз вам їх покажу. А це ось шовковиця. Стою під яблуню і покажу, скільки яблук.
Це зараз ось ми підходимо, показую вам два таких кущики. Це жовтий і зелений хаканіхлоя. З минулої весни вони тут знаходяться, той зелений наріс, а жовтий мучиться. І він, і я вмісті з ним. Поливаю його постійно, ну він не наростає. Як я читала про ці хаконихлої, що вони полюбляють затінок, а тут у мене сонце, тіні їм майже немає. І сонце таке пекуче, палюче, що ось покажу кущик смородини чорної. Це він за ці дні отак попікся. Ну, також у мене тут ось поруч зростають кущики навесні. Я їх садила, але недавно тут пересадила, їх розділила на двоє. Це осока пальмолиста. Гарненька, вона мені подобається. Уже поки тут зніму кровохльопку, то піжма, то продовжує квітувати ангела. Там он далі кущик материнки. Зараз підійдемо до нього, я його ще вам не показувала. Це доквітають лілії. Ось він розвалився. Це материнка, душиця, орігано. Все це одна і та ж рослина з різними назвами. У чай її додати, і лікувальні властивості. Ну, а у мене вона тут зростає, як для краси. Ось не вибрала цибулю. Збиралася сьогодні її вибирати. Дощ пройшов. Ну, нехай полеже трішки. Може, вечором зберу.
Тут ось де був часник, посадила картошки декілька ямок, а то далі хочу морковку посадити. Тут ось покажу цинія, як квітує. Теж така невисока, шарообразний кущик, якась цікавенька. А ось чорнобривці. Теж такі дрібноквіткові, дрібнолисткові. Зараз підемо до наступного злаку. Ну, от ми прийшли, це теж в огороді, перед вікнами, тут ззаді мене хата, то попереду огород, тут ось діляночку теж я вже забрала під дерева, он оріх тут, ось катальпа. Тут теж у мене будуть квіточки, кущики, дерева, ну таке неогородні культури. Тут ось соняшники, отакі ось декоративні, невисокі, зростають рядочком. То ще огірочки, то шавлія, хрін. Ну так от показую ж злак. Ось такий кущик, я його навесні посадила. І це воно називається дикая канадська рожь. Ось уже колосочки є, це вони тільки нещодавно з'явилися. І ще ж вони будуть наливатися, і там по опису цей кущ повинен досягати 1,5 метри висотою. Це як багаторічник. Я чому його купила, бо якось ніде його не зустрічала на різних сайтах у таких відомих продавців. А це на тому сайті, де я насіння брала, ну він не зовсім такий поширений. Ну, я там беру. Це називається цвітник. Анна Почивалова там господарка цього сайту. І в неї цікаві рослини. Я в неї насіння ж багаторічників брала. І вон там покажу ще рослинки, які я у неї замовляла. Оце ж і цю канадське жито, це я теж у неї замовляла. Це навесні я його тут висадила. Отаке воно. Ну, до нього у мене є цікавість.
А зараз покажу ще кущики, які ж я в тої Ані замовляла, і потім уже ж як висновок резюмірую своє ж ставлення до злаків. Зараз покажу ось. Тут вони вже в кадр попали, думаю, вас зацікавили, що це за голубенькі такі п'ятинця. Це який молочай миртолистий. Ну, зараз я його обійду з другого боку, покажу. А ось іще постраждала, як моя вейгела Monster Lime. Спеклася. Це теж молочай. От які вони гарненькі. Цей молочай красавчик. Дуже-дуже мені подобається. Такий він м'якенький, такий, як бумажний, не колючий. Він квітував навесні, вон видно, що то були там <clears throat> квіти, а це вже новенькі понаростали гілочки. <clears throat> Ось іще покажу вам, теж я замовляла на тому ж сайті. Оце він скоро буде квітувати, це соняшник. І він, чим мене зацікавив, він багаторічний соняшник. Теж я такого раніше ніколи навіть не чула, що вони бувають не так, як ми звикли, а навіть багаторічними. Цікаво. Ну і от зараз я тут уже стану на місці, не буду вже ніде ходити, і скажу ж своє ж ставлення до злаків. Значить, вони мають місце, мають бути в наших садочках. Та не в великих кількостях, це я за себе кажу, що інколи яким-то вкрапленням вони можуть бути. Ну, масиви з них мені здаються недоречними, ну, саме як у моєму подвір'ї, бо місця не так-то багато. Це якщо вже прям воля вольна і є де розігнатися, то може, можна і таку діляночку відвести під ці ж культури злакові. А так, чим вони мені не сподобалися? Значить, були у мене такі полівічка відна, це такий кущик, він Виростав, виріс у мене швиденько, такий наріс <clears throat> невисокий, ну дуже широкий. Ну, почав квітувати, рожевенькі квіточки, розвалився. <clears throat> Мені це не сподобалось, я його прибрала. Потім був іще перловник. Те ж саме, розрісся, такий прям мощний і розвалився опять же. Теж я його прибрала. Коли прибираю, це дуже така нелегка виходить справа, бо у них потужна мочкувата коренева система. І коли його цей кущ викопуєш, то це на цих корнях остається там величезна кількість землі. Яма зостається після такої рослини. Ну, як то, що то в мене з ними не заладилось. Потім іще був у мене міскантус грацилімус. Він у мене перший рік був слабенький кущик, невеличкий. Ну, перезимувався. Потім на другий рік, коли він уже став більш-менш такий величенький і похожий на кущик, то він не перезимувався, не вийшов з зими і все. От і вся історія, так би мовити. Так що це таке, як би мовити, модна справа злаки. Бачу, що багато хто ними дуже захоплюється. Ну, знову ж, це ж треба попробувати, щоб мати якесь уявлення, що і стосується всіх інших рослин. Поки сам не поймеш, як тобі з ними буде комфортно чи ні. Ну, от таке моє вийшло відео. Показала трішки, які злаки, небагато. Ну, ті, що є, вони мені подобаються. Хочеться, щоб вони якнайшвидше понаращували свої кущики. Чекаю, особливо цю ж канадську рож, канадське жито, хочеться побачити, якої ж вона висоти досягне. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. І ще хочу сказати, що зробила я замовлення, ну ще не окончательно, ну написала своє побажання, що я хочу, вже вона мені відповідала трішки. Віта, квіти у Віти. Зробила я в неї замовлення, там рослинки деякі. Дуже чекаю на цю посилочку. Ну і ще там, оце ж цю, що я ж уже сказала, на сайті Цвітнік, теж ще раніше робила замовлення. Теж чекаю, що прийде.
Отже, як поприходять мені ці посилочки, обов'язково зроблю ж відеорозпаковку, подивимося, що там. Буде цікаво, бо рослини такі, що в мене ж їх не було, а це ж вже чого ж у мене тільки не було, а ще такого не було. <laughs> Ну, все, буду на цьому завершувати своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого, до нових зустрічей.